Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися однією важливою інформацією. Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо розширення комплексної стоматологічної допомоги для окремих категорій людей, які захищають нашу країну. Відповідні зміни внесені в постанову Кабінету міністрів України за номером 212. Пацієнтам безоплатно гарантовані наступні послуги планової стоматології: просте та складне видалення зуба, відновлення зуба з використанням анестезії або без, лікування каналів, відновлення зуба включно з пломбуванням каналів з використанням анестезії. Такі послуги зможуть отримати ветерани війни, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, а також ті військовослужбовці, які виконують бойові завдання, але ще поки не набули учасника, не мають статусу учасника бойових дій. Гранична вартість надання медичних послуг згідно з постановою уряду не може перевищувати 24 тисячі 952 гривні на одного пацієнта. Розпорядників коштів буде Національна служба здоров'я України. Тому очікуйте, найближчим часом Національна служба здоров'я України розмістить на офіційному сайті оголошення щодо прийому пропозицій від тих медичних закладів, які бажають долучитися до реалізації даного проекту. Нагадую, відповідні зміни передбачені і внесені до постанови Кабінету міністрів України 27 лютого 2024 року за номером 212. Перелік безоплатних стоматологічних послуг відтепер для військових та ветеранів буде розширено.